У Білій Церкві тепер є сучасний медичний заклад, не гірший за європейський. Микола Азаров оглянув дитячу поліклініку. Віднині там функціонує реконструйоване консультативно-діагностичне відділення, є сучасні діагностичні та бактеріологічні лабораторії, рентгенологічне відділення, закуплено необхідне обладнання. Побував глава уряду також на введенні в експлуатацію нового будинку. Програма «Доступне житло» працює, переконався Микола Азаров. Спілкуючись зі щасливими новоселами, прем'єр наголосив, влада поверне довіру громадян до держави.
Нам для страны, так, для государства прежде всего, надо сделать наших людей партнерами. Вот мы хотим развивать строительство, будьте нашими партнерами. А развивать строительство можно только на долговременной основе, на долговременной основе, когда складываются программы на пятнадцать лет, на десять лет. Вот тогда и деньги пойдут в этот бизнес, вот, и он будет устойчиво развиваться.
Фінансову підтримку пообіцяв глава уряду районним центрам та невеликим населеним пунктам. В таких містах проживають дві третини населення України. Тому урядом розроблено відповідну програму, що забезпечить розвиток не тільки міст-мільйонників.
То, что мы начали эту программу, мы закрепили ее законом, и она, эта программа будет действовать. Вот это самое важное, во что наши люди должны поверить. На мой взгляд, вот тот путь развития страны, когда не только уделяется внимание областным центрам, столичным, таким большим крупным городам, но и районным центрам, как раньше говорили, с чего начинается Родина. А вот с того дома, где я живу, с того населенного пункта, где я живу, эта программа будет набирать обороты.
Очільник уряду лишився задоволеним від побаченого, адже, за його словами, за останні два роки значно покращилась дорожня інфраструктура Білоцерківщини, збудовано сучасні медичні заклади, а міська малеча стовідсотково забезпечена дитсадками.